Доброго дня, мої найкращі глядачі! Ви знаєте, я була б зовсім забула про свою одну обов'язкову консервацію перчик з медом. І сьогодні я з вами поділюся рецептом зі свого, зі свого того ж старого, потріпаного блокнотика вже, ну так, який прижився в нас в сім'ї. Чим хороший цей, цей рецепт, що окрім того, що він дуже смачний, то він ще дуже-дуже простий і готується, ну, буквально на все про все у вас піде годинка часу. Поїхали, друзі! Для цієї консервації нам потрібно два кілограми перчику. Я свій перчик уже помила і порізала на отакі шматочки, щоб було зручно класти до рота. Мені сьогодні захотілося такого помаранчевого перчику, я не брала ні зеленого, ні червоного. Отакий в мене сьогодні помаранчевий настрій. Він буде відрізнятися від аджики, від лечо, від всіх остальних заготовок з перчику і буде отакого сонячного кольору. Також нам потрібно один стакан, один стакан води, сто грамів цукру, сто грамів оцту, сто грамів олії рафінованої і дві столові ложки, дві або три столові ложки меду. Натурального у мене мед гречаний, а також дві чайні ложки камінної солі. Зараз я все оце вилью в кастрюльку, і коли воно закипить, вкину туди перчик. І з часу закипання буду варити сім-десять хвилин. Вливаю водичку, висипаю цукор, виливаю оцет дев'ятивідсотковий, виливаю олійку рафіновану і виливаю мед. Так. Все ретельно розмішую і доводжу до кипіння. Так, друзі, маринад закипів. Я всипаю сюди перчик.
Так, всипаю сюди перчик і чекаю, поки він закипить. Закриваю кришкою і чекаю до закипання. Так, друзі, дивіться, перчик закипів. Гляньте, скільки тут рідини, так? Ви не бійтеся, що рідини наполовину як перцю, бо мені вже люди були писали, ой, я не розрізала перчинку одну, треба розрізати. Е, бо мені вже люди дехто писали, що мало, мало рідини, друзі, але воно ще ж перчик пустить зараз сік. Буду варити десять хвилин, і перчик ще пустить сік, і воно якраз його покриє. Не треба так, щоб воно аж отак от плавало в воді, в цьому маринаді. Не потрібно. От гляньте, бачите, воно тільки закипіло, вже скільки отут маринаду. Все. Зараз перчик ще пустить сік, і якраз за десять хвилин буде красивенько покриє перчик. Якраз все буде добре, ви не хвилюйтеся. Рецепти в мене гарні, перевірені. Я жодного рецепту вам не даю того, що я ще сама не готувала. Може, потім ще буду в майбутньому, але поки що я даю вам те, що перевірене. Ось дивіться, друзі, бачите? Мій перчик прокипів десять хвилин. Продзвенів таймер, от гляньте, скільки тут рідини. Зараз я візьму свою мішалочку. Дивіться, скільки тут рідини. Бачите? От, якраз гарно. Це в мене соковитий, дівчата, хлопчики, перчик. Якщо у вас перець сухуватий, не соковитий, і, не дай Бог, вам не вистачить маринаду, ви можете сміливо долити з чайника кип'яточку кожну баночку доверху. Ну, як ви вже так боїтеся, можете замість стакана води дати півтора стакана. Я просто не хочу, щоб цей перець був у воді. Я хочу, щоб він був от майже в своєму соку і в маринаді. Так, тому я зараз буду розкладати по банках і побачимо, вистачить мені маринаду чи не вистачить. Дівчатка, включуся, щоб ви бачили от онлайн, як це відбувається. Так, щоб я не вийшла якоюсь брехункою. Так, якщо мені не вистачить, то я теж візьму кип'яток. Взяла стерильні баночки, дівчатка. Стерильні банки обов'язково. І розкладаю перець. Набиваю тісненько. В баночки мені не треба, щоб там було пів баночки маринаду, а пів перцю. Я хочу, щоб все-таки їсти перець, а не пити маринад. Він такий досить тверденький, гарненький. Так. Гарненько пакуємо.
Так. Хочеться чимось заповнити таку тишину, мовчання. Але казала моя мама більше не співати. А мені хочеться. Ну, я не буду, бо мама подивиться знову, буде мене сварити. Я жартую насправді. Мамо, я не співаю, я слухняна доця. Мама каже до мене, що то ти там за пісню завела? Ще й таку нефайну. А мені файна була, я тоді, що, що то я тоді співала? Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? А сьогодні в мене оранжевий настрій, є така пісня. Рашистською мовою не буду співати. Пішли вони в жопу своїми піснями разом. Ой. Так, виловлюю перчик. І якраз буде гарно, буде п'ять баночок півлітрових. З цього рецептика, що я вам дала, буде п'ять півлітрових баночок. Так, друзі, дивіться. Наклала п'ять баночок. Далі наклала спочатку перчик, далі буду лити маринад в кожну баночку. Якщо мені не вистачить, я додам кип'ятку з чайника. Тут немає нічого страшного. Але я думаю, що мені вистачить. Я підозрюю, дівчатка, що ще навіть може останеться. Це ж знаєте, якщо ви набираєте з маринадом, легенько його туди хляпаєте, і там більше в банці маринаду, ніж перцю, то таке може бути. Це мені на лечо писала моя глядачка, що мало маринаду. Ні, друзі, все, що я вам даю, все класно. Якби там не вистачило маринаду, я відкрита людина. Я б сказала, дівчата, не вистачило маринаду. Так, зараз я вам покажу. Гляньте, дівчатки, все як в аптеці. Подивіться. Зараз я вам піднесу камеру. Подивіться, навіть не буду виключати, щоб ви не казали, що я там щось, знаєте, може, щось там намутила. От я так візьму, як селфі. От, дивіться, гляньте. Зараз, зараз, почекайте, почекайте, бо я сама собі запиляю і вам разом. Так, дивіться, бачите? Бачите? Повні баночки. Бачите?
Все розвернула вас, покажу вам так, як треба. Подивіться. Бачите? Ну, отут можна було б ложку. Гляньте, все повне. І отут порожня кастрюлька. Якраз всього вистачило. Друзі, тут в мене кришки перевертаються, вже просяться. Киплять кришки. Так, беремо з кип'ятку кришечку, друзі, і закручуємо. З усієї сили закручуємо, перевертати твістові кришки не потрібно. І ставимо на бік. І так закручуємо всі баночки, друзі. Мої найкращі, дорогі мої господинючки, отаких п'ять баночок півлітрових перчику у мене вийшло. Дівчатка, дивіться, ці баночки ми не кип'ятимо в водичці, а просто стерильні баночки і стерильні кришечки, гарячий перчик насипали, закрутили гарнесенько і поставили до повного остигання під одіялком. Тут я своє чергове одіялко вже приготувала. Зараз я після зйомки гарненько перчик поставлю весь в кубку і гарненько його вкутаю, і він тут в мене буде стояти до завтра. Завтра сутки буде стояти, завтра я його винесу ем, на місце його постійного перебування. І взимку будемо смакувати. Перчик такий для гурманів. Дякую вам, мої золоті господинки, за те, що ви сьогодні знову були зі мною, за те, що ви мені довіряєте, заходите до мене на мій канал Новоспечений. Мені це дуже приємно, дуже дорожу кожним коментарем, кожною, кожною, кожним з вас, хто заходить. Щиро вам дякую за це. Дякую нашим захисникам. Бережімо себе, бережімо наших хлопців, бережімо Україну. До нових зустрічей!